Доброго дня, доброго вечора. Останні українські важливі новини. Раджу підписатися, поставити лайк, щоб бути разом з справжніми українцями, які дивляться український контент. Російська армія, а точніше сказати, зеки, мародери забрали при тому, як виходили з Херсону, а точніше їх виганяли як останніх крис і тварій. Вони забрали з собою експонати коштовні, цінні. Вони забрали їх у Крим. До Чому саме у Крим? Тому що і там буде Україна скоро. Тобто ви не хвилюєтесь там, росіяни, так, якщо дивитесь. Про єнота я взагалі мовчу, це взагалі піздець. Ну, це <clears throat> навіть не смішно, я не знаю. Одеська сто двадцять шоста бригада тероборони показала, як реагують, як реагують мешканці на те, що їх звільнили. І звільнили також їх території. Ну, це насправді зараз подивитись відео таке, що неможливо спокійно дивитися оці сльози від радощі, істерика людей, тому що прийшли наші хлопці, у чоловіків там руки тремтать, також сльози на очах наворачуються. Це, ну, неможливо спокійно дивитися. Тут навіть без коментарів, просто нашим, на, нашим хлопцям просто слава героям.
Да, здравствуйте, здравствуйте. Не, не, спасибі, спасибі, спасибі. Все буде добре, бачите. Вже все буде Україна.
Роботи багато, все село.
Здравствуйте, здравствуйте. Все буде добре. Ради, хлоп. Они плохо с вами обращались, да?
Вибачте, що так довго.
Плохо погано.
Плохо погано.
Твари, блядь, издевались вот такие.
Морально давили, морально видавлювали, приходили тут страшне.
Все буде хорошо, все буде хорошо.
Гоніть, гоніть їх собак.
Надо поки.
Все, тримайтеся. Будьте здорові.
Ви бережіть себе.
Представник ГУР Вадим Скібіцький заявив, що розвідка підтвердила, що влітку росіяни і іранці підписали контракт на, для того, щоб виробляти шахіди. Тобто підписали контракт на виробляння шахідів. Це Мохаджар чи Мохаджер. Зацікавив такий момент, подивився на карті, де знаходиться Іран, ну і приблизно де знаходиться Росія. Це там, ну, зрозуміло, що по карті видно, що вона не поруч знаходиться, не поруч з Іраном. Це, в принципі, очевидно, мені здається, і п'ятикласнику. Але дивіться, як тоді Іран передавав ракети Русні, і про це тіпа ніхто не... Ми якби на мишу ракети отримуємо від Ірану, і про це ніхто взагалі не знає. Далі цікава новина остання на сьогодні, що наші хлопці затрофеїли склад зброї та боєприпасів Русні в цікавому населеному пункті під назвою Благодатне. Це під Херсоном. Зрозуміло. І, ну, що сказати, круто, класно, можливо, як напи... можливо, це якраз таки входило в плани Русні, так? Не тільки мости за собою, так е, звучить філософськи, не тільки мости за собою спалювати, так, але і залишати склади боєприпасів і зброї. На сьогодні все. На все добре всім. Слава Україні, героям слава!